Так, довольно. <laughs> Так. Виконати етюд на тему "Весна". Те, що ви так любите. Етюди. Отже, весна. Відчуй щебіт пташок. Відчуй політ леготу. Як чарівно процвітає кожна моя квітка. Кожна брунька перетворюється в чарівні котики. А потім все розквітне, сад, сади неповторні, гарні, квітучі сади. А потім, потім розмай, потім все зелене, все чарівне, все прекрасне. Я оживила все. Я воскресила все. Я весна. Люби мене такою грайливою. Люби мене зажуреною. Часом я сумую. Часом із моїх очей крапає дощ. А потім я знову усміхаюся, і знову усе цвіте. А потім я стаю томною й жаданою. Все зароджується, все формується, все воскресає, все народжується, все проростає. Посій у спраглу ріллю плоди, і вони стануть дорослими, красивими. Люби мене, весну. Отже, це